Хоч би скрив, але літаю, вербі коси розплітаю, Погойтаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Про що це загадка, діти? Це загадка? Про вітер. Восени? Вітер буває майже щодня. Вітер це повітря, яке швидко рухається. Діти, скажіть, будь ласка, а ми можемо з вами побачити вітер? Так, ми дійсно можемо побачити вітер. Саме вітер? Гайдає гілки дерев. Порушить кущі, травичку, вітер заплутує волосся у дівчат. Давайте послухаємо вітер. І побачити його. Діти, а ви знаєте, що вітер може бути різний. Ось, наприклад, ласкавий, теплий. Це коли вітерець ледь-ледь помітно дує. А може бути сильний, Поривчастий вітрище. Це коли вітер. Може вирвати з рук парасолю, поламати гілки дерев. А ще вітер буває руйнівний та небезпечний. Це вітер торнадо або це вітер буревій. Він може зруйнувати все, що з'являється на його шляху. Ось такий різний може бути вітер. Любі діти, подивіться, яка сьогодні у вас погода? Чи є на вулиці у вас вітер? Помітьте на деревах, кущах, траві, по листячку, яка злітає з дерев. Якщо вітер є, то який він? Сильний чи спокійний? ледь помітний, теплий чи холодний. Давайте ми з вами разом будемо спостерігати осінній вітер. До побачення, до зустрічі!